Вітаю вас, шановні глядачі та гості на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 26 червня 2025 року карта дня «Колісниця». Колісниця символізує рух уперед, контроль над ситуацією та подолання перешкод. Колісниця є однією з найбільш динамічних карт. Це енергія прориву, перемоги, цілеспрямованості, сили волі, самодисципліни, здатності керувати подіями, а не піддаватися їм. Про неї можна сказати: бачу ціль, не бачу перешкод. Це можливість подолати труднощі завдяки рішучості та наполегливості. Аркан прогнозує день, сповнений активності. Сьогодні не варто стояти на місці. Є ймовірність, що з'явиться шанс, який не можна згаяти. Актуальними будуть питання, пов'язані з транспортом, рухом, фізичним або символічним. Переїзд, подорож, зміна обстановки, новий вектор у справах або думках. Це гарний час для дій, для впровадження планів, завершення важливих справ. Можливий стан внутрішньої боротьби. Емоції можуть тягнути в різні боки. Тому важливо тримати курс і не дозволяти собі розтікатися у відчуттях або сумнівах. Порада дня. Варто брати ініціативу у свої руки і не зупинятися на півшляху. Навіть якщо щось здається недосяжним, варто діяти. Можуть з'явитися випробовування, але у вас є все, щоб вистояти і перемогти. Головне бути зібраним та тримати рівновагу. Сила не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб вставати і тримати напрям. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!